Вітаю всіх на моєму каналі. Перед найромантичнішим святом в році я хочу з вами поділитися дуже легким рецептом бісквіту, з якого ми приготуємо три десерти. До початку нам потрібно приготувати мікси всіх інгредієнтів. Для цього ванільний цукор змішую зі звичайним цукром. Так. Червоний барвник я використовую сухий, додаю до кефіру. За рахунок кислоти, яка є у кефірі, барвник закріпиться, тобто буде краще проявлятися і буде мати, наш десерт буде мати більш насичений колір. Бачите, який насичений червоний гарний колір? Кількість цих інгредієнтів указую внизу в описі під відео на чотирьох мовах, а також в кінці дегустації буде карта рецепту, як кому зручніше. До цього червоного кефіру додаю соду для того, щоб її погасити. І розмішуємо знову. Як тільки суміш починає пінитись, переливаємо в більшу миску, тому що її виходить ось так досить багато, щоб вона не виливалася за краї. І бажано одіти рукавички, якщо ви працюєте з цим десертом, тому що я вже свої руки пофарбувала. А далі до теплого вершкового масла додаю цукор. Тобто змішаний цукор звичайний з ванільним. Трішки перемішую лопаткою та буду збивати міксером. І збиваємо. Пробиваємо одну-дві хвилини. Після того, як цукор з маслом об'єдналися, починаємо по одному додавати яйця. Яйця в мене також кімнатної температури. І знову збиваємо. Наступне яйце. І останнє третє яйце. Поступово починаємо вливати нашу червону масу. І перемішуємо. Так потрібно ввести всю масу червону, тобто кефір з содою і барвником. Після того, як об'єднала всі вологі інгредієнти, будемо додавати сюди сухі, а саме борошно, розпушувач та какао-порошок. Все просіємо через сито. Можна зробити сухий мікс, тобто об'єднати ці всі інгредієнти в окрему миску і додавати звідти. Обов'язково додаємо какао, тому що сам бісквіт червоний оксамит іде шоколадний. І так просію всі інгредієнти в цю суміш. Після того, як просіяла всі сухі інгредієнти, до речі, я вділа рукавичку, тому що рука все більше і більше ставала червона. І все разом перемішуємо, об'єднуємо, утворюємо тісто. Перемішуємо до однорідності. Можна це зробити лопаткою, а також можна і міксером, тільки для об'єднання всіх текстур.
Далі у форму, вистелену пергаментним папером, виливаю тісто. І палетою розподіляю по поверхні рівномірним прошарком. Тим часом електричну піч розігріваю до ста сімдесяти градусів. Такий бісквіт випікається досить швидко, тому що він тонкий. І відправляю випікатися.
Ось так виглядає бісквіт після випікання. Випікався він у мене двадцять хвилин при ста сімдесяти градусах, режим верх-низ.
Залишаю, щоб охолов, і далі можна буде приступати до формування десертів. Отож, після того, як коржі охололи, я вирізаю ось такі три невеличкі коржа, кільця, для того, щоб зробити маленький тортик. Такий бісквіт ідеально підійде для тор-, для торту. Ось так. Далі, із цих залишків, які є, фор-, вирізаю ось такою вирубкою також формочки, щоб зробити маленькі десерти. У мене є ось такі скляночки, в яких я буду робити порційні десерти. Отож, також вирізаю ось такі квадратики. Довільну кількість. Скільки десертів хочете приготувати, стільки і вирізаєте квадратики. Вибираємо найкращі частинки для десертів. А ці залишки збираємо в окрему миску, а з них ми зробимо кейк-попси. Отож, з одного ось такого бісквіту у нас виходить одразу три десерти. Розпочну приготування з міні-десертів у скляночці. Для цього мені потрібен бісквіт, желейна начинка, яку я приготувала зі соку апельсину червоного та гранату. Я готую таку начинку мандаринову, ось тут можете побачити підказку. Все те саме по тій самій технології, тільки мандариновий сік замінила на апельсиновий сік з гранатом. А крем я вибрала італійський шантії, так, саме італійську версію. Також ось тут можете побачити підказочку, нещодавно на каналі готувала. Дуже-дуже смачний крем, він ніжний, повітряний і ідеально підійде для цього десерту. До початку потрібно вирізати невеличкі ось такі формочки вирубкою прошаровування для цього десерту. І збираємо наш десерт. На саме дно викладаю бісквіт, щоб він гарно просочився. Зверху на бісквіт прошарок крему. Крем переклала в кондитерський мішок для зручності. Далі беру желе, желейну начинку, викладаю зверху на крем і зверху також крем. Поверхню скляночки самого десерту вирівнюю шпателем.
Кінчики підтираємо, щоб було гарно охайно. І ось такі гарні міні-десерти виходять. І так продовжую далі. Готові десерти зберігаємо в холодильнику. Будемо збирати невеличкий тортик. Крем можна використати будь-який. Можна крем-чіз також використати на каналі, також готувала. Я ж використовую все той самий крем шантілі італійський. Кладу невеличкі, невеличку крапочку з крему, для того, щоб торт закріпився на поверхні. Далі викладаємо крем. Цей бісквіт виходить досить вологий і йому не потрібно додаткового просочення. Плюс крем настільки ніжний, що він дуже гарно його просочить. Далі начинку. Начинку я використовую таку саму, як у трайфл. Викладаю по центру начинку. Знову невеличкий прошарок крему, щоб прикріпився корж, мав за що вхопитися. Начинка жельована досить ховська. І щоб корж не злітав, неодмінно потрібно промастити трішечки кремом. Знову викладаємо корж. Далі прошарок крему. І останній корж. Далі трішечки обмащую зверху та відправляю в холодильник на декілька годин для просочення. І добре обмащую з боків, щоб всі крихти прикріпилися і не тягнулися за кремом під час декорування. З таким першим прошарком крему відправляємо в холодильник для стабілізації. Залишки бісквіту, які залишалися після торту та десертів у скляночці, перетворюю у крихту, дрібну-дрібну крихту, ось так руками. З них ми зробимо кейк-попси. Можна на паличці, а можна також у вигляді морозива у формі, в молді, якщо є. Якщо немає, то просто кульки зробимо руками. Для того, як бісквіт перетворила ось таку крихту, далі додаю крем. Крем використовую також італійський шантілі. Дуже зручно. Один крем, один бісквіт, одна начинка і три десерти, тобто Три різні десерти можна зробити. Економить дуже час та електроенергію. В бісквіт додаємо крем і поступово починаємо замішувати. У нас повинна утворитися пласка, така пластична маса. Одразу багато крему не додаємо, щоб не вийшло дуже рідке. Поступово. Ось така маса повинна утворитися. Вона досить еластична, однорідна і дуже гарно тримає форму. Ось дуже гарно тримає форму, що з нею вже можна буде ліпити будь-які форми. Для того, щоб кульки виходили охайні та акуратні, добре замішуємо в руках. Розділяю тісто, ось цю начинку, на вагах, для того, щоб ем, кульки були однакового розміру. Для того, щоб сформувати більш гарний, більш гарну кульку, щоб не утворювалося. Дивіться, якщо ми формуємо кульку ось так, між долонями просто, вона не робиться повністю кругла, а незрозумілої форми. Не утворюється ідеальна кулька. Для цього кладемо кульку, трішечки згинаємо руки, долоні згинаємо ось таким, таким чином. І ось так прокачуємо добре всередині кульку, повертаючи її періодично. Легенько-легенько. Постійно руки зігнуті. І тоді виходить гарна кулька. Далі беру паличку, можна взяти зубочистку, шпажку, чи ось такі палички я купую на AliExpress. Занурюємо в розтоплений білий шоколад і занурюємо у наш, у нашу кульку. І занурюємо в нашу кульку. Це робимо для того, щоб наша паличка добре трималася в десерті під час його використання, тобто поїдання, декорування. Так буде зручніше, надійніше. І ось такі готові заготовки відправляю до морозилки, щоб вони повністю заморозилися і схватився наш шоколад. І для фінішу, для декорації я зробила крем-чіз. Як приготувати такий крем-чіз, відео в мене є на каналі. Посилання ось тут залишу. До початку частину відкладу для декору. Я його хочу пофарбувати в червоний колір, а решту для вирівнювання торту. В цю частину крему додаємо червоний барвник та перемішуємо, доводячи до гарного червоного кольору, до однорідного стану. Перемішуємо вже руками, щоб нічого не розшарувалося. Маю на увазі, не використовуємо техніку. Ось такого гарного насиченого кольору вийшов другий крем для декору. Перекладаю його також в кондитерський мішок. Десерти, які простояли декілька годин в холодильнику, добре просочилися. Зверху також хочу декорувати крем-чізом. Відрізаю у кондитерського мішка носик і зверху декорую кремом.
Вирівнюю поверхню шпателем. Обережненько та охайно вирівнюю поверхню десерту. Чому декорую зверху крем-чізом? Тому що крем-чіз має більш світлий колір, він біліший і краще тримає форму. А також торт, який простояв в холодильнику і добре просочився, також вирівнюємо цим кремом. Після того, як покрила кремом десерти та торт, далі нам потрібно кейк-попси покрити глазур'ю. Для цього білий шоколад потрібно розтопити в мікрохвильовці разом з кокосовою олією. Можна замінити також і на рослинну соняшникову, до прикладу, олію. Додаємо сюди. Так як білий шоколад не зовсім білий, додаємо трішечки барвнику, діоксид титану. І все розтоплю в мікрохвильовці імпульсами. Підганяю колір максимально, щоб був схожий до крем-чізу. І зараз будемо декорувати наші кейк-попси. До речі, шоколад потрібно розтоплювати, до прикладу, в кружці, чи в, скля... в горнятку в якомусь, чи в склянці, для того, щоб ємність була вузька та висока. Так краще буде декоруватися наш десерт. Шоколад трішечки прогріваємо руками, сам кейк-попс, щоб зняти іній, конденсат, який утворився, щоб у нас шоколад потім не зліз, покриття не відштовхнулося від шоколаду за рахунок цієї рідини. Занурюємо і дочікуємося, поки стече. І так занурюю всі кейк-попси у білий шоколад, білу глазур. Вже не шоколад, а вже глазур. Ось так всі кейк-попси я занурила. Далі будемо їх декорувати та сервірувати. А далі декоруємо наші кейк-попси. Додаю ще декілька таких свіжих смужечок з шоколадом, тобто нашою шоколадною глазур'ю. Та зачекаю декілька секунд, щоб шоколад прихватився. Та зверху малюємо кремом сердечка. І ось така краса виходить. Ось такі гарні сердечка виходять. Таким самим чином декоруй десерт у скляночках.
І ось такі десерти в скляночці вийшли. І таким самим чином я декорую торт. А зараз я покажу вам, який цей торт виходить всередині. Ми його розріжемо. Дивіться, який він м'який та ніжний. Такий гарний у нього його внутрішній світ. Дивіться, які гарні коржі. І ось ця фруктова начинка. Вона дає свою кислинку і робить цей торт ще ніжнішим. До Дня закоханих у мене вийшов. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!